Миру Божого, любі, в Біблії пише: пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Що таке істина? Істина – це Ісус Христос. Коли ми пізнаємо Слово Боже, вивчаємо Його, ми дізнаємось багато цікавого, тому що саме Господь Бог, Він знає те, що було, є і буде. І коли ми вивчаємо Слово Боже, ми починаємо розуміти, що хоче Господь Бог. В Євангелії від Матвія Господь говорить: блаженні убогі духом. Тобто, як нам бути щасливими? Тільки тоді, коли ми будемо перебувати і требувати Духа Святого. А Дух Святий, Він сходить на Слово Боже. Тобто, коли ми приймаємо Слово Боже, ми отримуємо Духа Святого. Господь дає можливість врятуватись кожній людині. Нам потрібно довіритись Йому, нам потрібно слідувати за Ним, ставати учнями Ісуса Христа і самим навчатися і допомагати іншим. Таким чином,